Ранок перед Новим роком. Мама готує салати, допомагає бабусі та всій родині. Якась інша сімейка. Хтось допомагає матусі, наприклад, дитина її. Просто вони будуть ночувати. Ну, там тато, дитина, може ще якась дитина, е, може ще якась дитина. Коротше, без, ну, не зрозуміло, скільки дітей, але, в принципі, діти. І тато, мама, і діти. Е, так, перша сімейка, про яку я вам хотіла одразу ж розказати. Діти там гуляють з друзями на дворі, кидаються сніжками, ро- е, ліплять е, снігову бабу, гуляють з іншими друзями. Там, буває, мамі допомагають з всякими там приколдесами. Мамі там допомагають якусь олів'єшку робити. Друга сім'я. Діти на дієті або ж хворіють. І, і вони не їдять ні олів'єшку, ні якихось там бутербродиків. Ну, може, там один бутербродик трошки поїсти, але вони їдять там якусь кашу, супи, а всі остальні їдять там мандарини. І на Новий рік. Святкують, їдять, п'ють шампанське, діти дитяче шампанське. Всі, короче, всі щось роблять. І у всіх є своє заняття. Всі щось роблять. Після Нового року. Мама каже всім доїдати салати, а то вони скиснуть і потім вона буде на нас орати. Друга сімейка. Приходять до бабушки, їдять все. Ще вже якось їм важко ходити, бо вони там шампанського понапивались. Ну, коротше, <laughs> не знаю далі, що вам ще розказати. Тож, напевно, всім пока буде. Або можете там просто подивитися на, на те, як я проходжу цей безумний паркурчик.
Ну, він прикольний. Типа безумний це в тому смислі, що він прикольний. Ладно, я з вами так щось побалакаю. Щоб ви не засмучувались і не питали, де Емі Роблокс. А, до речі, історія з мого дитинства. Е, тому що забула нашу базу колись. Це була наша база, я проходила Tower of Hell і розказувала вам свої дитячі історії. Добре. У мене є ельпішка DommiRoblox. Вона зараз у мене в гостях. Скажи всім пере.
Всем пирим.
Це моя ельпішка.
Підписуйтесь і на мене, і на мою ЛПшку Емі Роблокс.
Не підписуйтесь на неї.
Вообще офигела.
Це дитяча аудиторія. Добре. Е, Коротше, що за історія? У мене є ельпішка. Ну, і ще одна ельпішка. Не ще ельпішка. Е, Ренато. Ми, коротше, коли були маленькі, дрались за неї, бо думали, що вона якась особенна. Ну, в принципі, зараз ми так і думаємо, а знаєте чому? Тому що вона одна із нашої компанії, якій все лень.
Да, даже лень встать в туалет.
Вона, типа, там сама така. А, типа. Я пошла в туалет. Не, типа, мне леньки идти в туалет. Не, она нам, типа, может такое сказать. Типа, я хочу в туалет. Мы говорим ей, типа, так иди. И тупо вона нам що каже? А мне леньки. Ну, типа, вона не дуже любила з нами гуляти. Ми гуляли з її старшим братом Арсеном. Вибач, звісно, Ріната, але ти інколи буваєш нудна. Ну, просто вона нас дивиться. Це що за ліс? Я не знаю. Щас, давайте спросимо, хто вона. Ти хто? Ну, реально, хто вона така? Хто вона така, що вона до мене зайшла? Ти не накрутить. Ладно, погнали. Е, ну, короче, вона була тюленька. Потому що вона ще казала: "Мне все лень, потому что я тюлень". І у неї є ще, короче, игрушки тюленя. Скажи.
Угу.
Вона, типу, їх робить. Це капець. Ну, що мені можна ще? Домінік, ти знаєш, е, що мені ще можна сказати?
Короче, м, Рената мама хрестила Емілію і.
Емі Роблокс всі там. Ну ладно. Е, хто не знав, мене насправді звати Емілія. Моє повне таке ім'я, можна сказати. Це моє скорочене Еммі. Емма. Ну, я себе написала Еммі. У неї скорочене ім'я Ніка. Ну, типа Домініка.
Угу.
Ну, так що за... Ну, що?
І ми тупо, ну, ти ж казала, що це типу твоя сестра.
Хрещена.
Да. Ну, такі, ні, я така: ні, це моя сестра. Ми, короче, отак дрались.
Я пройшла, кстати, тавер.
Реально?
Угу. З рибками. Домініка просто ніколи не могла пройти з рибками. Я з бантиками. Ем, ну, ладно. Е, так, коротше. Всім вам зараз хочу побажати добра, щоб новий рік через триста шістдесят чотири дня у вас е, вийшов, все вдало було. І щоб ви не хворіли на той новий рік, щоб у вас не було то, як я вам розказала. Ну, я відсвяткувала нормально. Жаль, що, правда, ми не зажгли бенгальських вогнів. Скажи, жаль.
Це як?
Бенгальські вогні. Ти не знаєш? Серйозно?
Угу.
Така палка? Ти її піджигаєш?
А, і вони такими фейерверками.
Ну, нет, не фейерверками. О, тут Влада. Мою маму звуть Влада. Тут якась Влада гуляє. Кстати, у Домініки мама гуляє в Roblox. Тож, якщо не, не приставайте за всіх в Roblox, бо це може бути Домінікіна мама.
<laughs>
Угу. Кстати, а ще, будь ласка, всі обратно підпишіться на Кірусю. Ну, хто не поняв, яку, із Адреналін Хауса. Просто ви, чесно, від неї зараз всі підписуєтесь. Ну, не всі, може, ви і обратно підписались. Просто чесно, типа, вона не ушла із хауса, це був, походу, хайп. Ну, типа, вони навіть заставки не убрали Кіру, а вона зараз тупо в, в їхньому відео знімається. Ну, типа, ви розумієте. Ну ладно, всім пока, я буду далі тавер проходити вже без вас, тому що я і так там, напевно, багато часу знімаю. Десь, напевно, вже десять хвилин точно є. Добре, всім па-па!